Вітаю! Незвична тема для мого каналу, та й не по тематиці, власне. Не круто, правда? Але, на жаль, саме так зараз і виглядає увесь українськомовний ютуб, де переважна більша частина ютуберів перестали знімати свої ролики у своїх нішових темах та перейшли на обсирання або на огляди тупої русні. Від цього потрібно відходити. І як хочу, так і верчу. Ролик повністю імпрув, без сценарію, як ви розумієте, а саме тому я його поділю на дві основні частини, перша з яких буде стосуватися, що ж не так, власне, з українськомовною спільнотою та українським ютубом в загальному, а друга буде стосуватися підтримки українськомовного ютубу. Або чому її, точніше, не існує. Переходячи одразу до першого пункту, хочу зазначити, що тут не все так однозначно. Так, цією фразою я буду оперувати ще не раз у цьому ролику, тож звикайте. Не все так однозначно. Почну я з темної сторони цієї фрази, як ви розумієте. Власне, чим же шкодить такого роду контент? Огляд русні, обсирання русні тощо. Так, такі хлопці, як Загін кіноманів, blogmayster, Geek Journal, Бакай, вони роблять якусь певну свою місію. Вони показують людям, що русня – це просто крінж, це довбане дно, потрібно від них відписуватися, максимально їх хейтити, не забувати, що вони уроди, в принципі, що теж правда, і, тобто, налаштовують людей на <laughs> українізований лад, що і так мусить бути, але наша країна досить специфічна, і люди ще й досі в деяких регіонах дивуються, чому ти розмовляєш українською мовою. Ну добре. Власне, свою певну місію вони все ж таки виконують, але ніхто не враховує, що свого роду вони перетягують російськомовний простір, російськомовний контент в наш. По суті, так виходить, що українськомовний ютуб є свого роду калькою на російський, або точніше виходить якесь певне паразитування, просто паразитування на їх контенті. Ми оглядаємо те, що вони роблять, ми з цього крінжуємо, ми з цього сміємося, хі-хі-ха-ха. Все це, звісно, круто, але свого, чесно кажучи, ми нічого не створюємо, будьмо чесні. Якщо ми поглянемо на якісь певні ніші, яких у нас просто, не пахане поле, дійсно дуже багато незайнятих ніш, ми побачимо, що там або зовсім немає відео по цій тематиці, або якщо і є, то дуже мало якісного. В основному все це, як я це називаю, home porn, тобто, таке собі, я і кози, якщо ви розумієте мою латинь.
Так, Світлана Козел. Привіт, Люба, як справи? Святом вас. Привіт, Світлана.
Я пропоную нам всім також підписатися, бо я і мої кози — це просто віддушина.
Будьмо чесними, дуже мало на українськомовному сегменті чогось якісного. В основному це все досить вторинне і, як я це називаю, хоумпорнове. Тобто, по суті, зняти так собі, світла часто переважно нема, звук як з бабиної криниці десь в Яремчі, і взагалі, ну, це все досить неякісно і крінжово. І отак у нас багато ніж або просто-напросто не зайняті, або якщо і зайняті, то таким от відбірним контентом. І дуже рідко, коли ти зустрінеш дійсно щось якісне і цікаве, від якого прям прей ти можеш відписатися від російськомовного замінника і почати дивитися щось своє. Люди ж не просто так дивляться російськомовне. Переважно вони його дивляться, тому що, по-перше, вони не знають, що є наше, а по-друге, навіть якщо і знають, вони зайшли, глянули, зрозуміли, що я ригаю, все ригає, і пішли далі дивитися російське.
Це боляче.
Я до чого веду? Перші 2-3 місяці ці огляди були дійсно досить актуальними і крутими. Це дійсно було цікаво, навіть я це вподобайкав, дивився, сміякався, мені було досить добре, круто, але мені здається, це вже перебір, коли ми ще й по досі цим займаємося, і люди ще й по досі це дивляться, їм це подобається. Я цього, чесно кажучи, не розумію, пора би вже якби схаменутися трішечки, ні? Мій посил, я сподіваюсь, ви розумієте. Ми не створюємо абсолютно нічого свого, але якщо й створюємо, то досить неякісно, зрідка, коли це якісно. Зате ми створюємо, клепаємо, ну, просто дохрініще оглядів русні, і навіщо вони мені потрібні, наприклад, я, чесно кажучи, не знаю. І не проблема в тому, що я можу просто відписатися, або є така цікава опція на Ютубі, як мене це не цікавить, тобто не показує мені це більше, не рекомендуй мені цей канал, його ролики тощо, в принципі, чому це у мене в добірках і в рекомендаціях. Ні, проблема зовсім не в цьому, а проблема в тому, що нашим людям це подобається, наші люди це хавають і навіть не усвідомлюють, що є багато цікавих людей, багато цікавих андерграундних чуваків, які створюють ролики на свої нішові теми, але їх ніхто не дивиться, тому що є для чого, коли є сверхдержава, є ж огляди, це ж круто. І це, чесно кажучи, трішечки образливо. Замість того, щоб отак от просто перекроюючи усе, що ти робив на своєму каналі до того, наприклад, як це зробив той же самий Віталій Гордієнко, ака Загін кіноманів, тобто він раніше знімав огляди на кіно, на фільми, він сам то актор, а тепер він політик якийсь ютуберський. Я, власне, про те, що потрібно робити усе червоне по білому, вплітати оцю червону нитку хайпу у свій нішовий контент. Яскравим прикладом цьому буде той самий пан Карпан, який теж робить огляди на кіно, але він, наприклад, не зробив так, як Віталік. Тобто він не повністю відсік свою нішу і почав робити суто огляди. Ні, він це вплітає за допомогою своєї ніші. І це досить класно. Або той самий Падон, який взагалі є з геймером, він летсплеєр, він знімає ігри, огляди на ігри, проходить їх. Але навіть він дуже вміло зміг Вплести у свою нішу, якби і хайпову тему виходить, і заодно і свою нішу не кинув. Тобто це подвійна повага, це досить круто. Або, наприклад, так само, як це зробила Пітятко, зробивши там розбір на Степанову, і це дійсно в неї залетіло, і я нею пишаюсь. Заодно вона не зрадила своїй ніші, тобто там психологія, наук-поп-контент. А так само, як це робить, наприклад, Дарка Бунтарка, яка взагалі-то є історичним каналом, вона розказує про історичні події, все ж таки, тобто, можна сказати, вона і до того обсирала русню по-своєму, так.
Здається, у них з Путлером один копірайтер.
Таким чином, свого роду ми не покидаємо свої осередки, і навіть в нішах ми розказуємо щось трішечки про русню, але не відходячи від своєї основної теми каналу. І також не треба відмовлятися, що хлопці не хайпують. Ну це неправда, давайте будьмо чесними. Я розумію, що такі люди, як Віталій Гордієнко, наприклад, вони дуже багато роблять для українського ютубу, для людей, вони волонтерять, вони гроші скидають, йолки-палки, там збори скажені на ЗСУ тощо, і це чудово. Але, ну, свого роду це все одно хайп, тому що з цієї прибуткової голки і кормушки чувак злізти явно не може. Розумієте, я би в таких випадках хоча б радив комбінувати ролики. Наприклад, випустив огляд на русню, виклав якийсь ролик стосовно кіно. Там виклав знову про русню, виклав огляд на кіно. Тобто, ну, а не суто блоком штампувати про русню і все, ну це ж явно хайп. І це видно, ну, все одно, ну, прибуток є прибуток, популярність, зріст каналу тощо. Це завжди приємно, круто і, ну, це класно, але, ну, не таким відкритим все ж таки хайпожерством, як ніяк. Те саме, що й робить blogmayster. Чувак, який взагалі сидів, оглядав техніку, це було дійсно цікаво, я дивився його ролики. А потім чувак різко перейшов на сверхдержаву, взлетів, став відомим і тільки її клепав. Але благо Сашко климався, то і, наскільки я чув, він зараз відходить від всієї цієї справи. Ну, принаймні, сверхдержаву він, якщо і буде клепати, то зрідка. І, в принципі, це респект. Я таке поважаю. Ну, скільки можна, дійсно, це лайно, воно, ну, вже дістало, чесно кажучи, це вже пора зупиняти. Це вже не так цікаво, не так актуально, як це було. Потрібно створювати щось наше, а не паразитувати на російському. Також знову повернемося до теми хайпу. Такі ролики робити дійсно легше. Когось хейтити дійсно досить легко. Він не затратний, це я вам говорю як ютубер, який прохаваний у всій цій темі. Тобто, ну, зробити якусь певну нарізочку тіктоків, там, я не знаю, сидіти в ролі коментатора, просто ржакати, кидати постіронію, якусь пасту давити, типа глибу хі-хі-ха-ха. Тобто це все дуже легко і незатратно по монтажу, і сценарію там особливо прописувати не треба. Ну, тобто це не складно, це примітив, чесно кажучи. І таким примітивом заповнений весь українськомовний сегмент, замість того, щоб розвиватися, робити якісь дійсно цікаві ролики, на якісь дійсно цікаві теми, але ж для цього треба сісти, пошукати, подивитися, прошарити, Вміти монтувати, мати смак для того, щоб підбирати якісь певні картинки, певні комбінації там переходів, монтажу там тощо. Треба бути певним дотепником для того, щоб гуморити, наприклад, придумувати певні жарти, а не просто ха-ха, доросня кончена, ха-ха, блін, лохи, короче, блін, короче, все, ставте лайки, просто вони кончені, крінжують, ха-ха-ха. Ну, типу, я цього дійсно не розумію. Це тупо і, <laughs> ну, ще раз кажу, як на мене, це низько, низько. Яскравим прикладом такої деградації, можна сказати, є канал «Хочу гратися, перехочеш». Його веде дівчинка Поліна. Вона раніше вела свій секс-блог на ютубі, наскільки я розумію, але глянувши на її канал, від нього мокрого сліда не залишилося буквально, тому що всі її ролики стосуються огляду тупої русні. І зайшовши, подивившись її фактично всі ролики, я чекнув, що я вам хочу сказати, примітив там просто конкретний, він там квітне. Ролики ні про що. Отак просто сіла, потримала ноутбучок, подивилася отак от, зупиняє, ставить на паузу, хі-хі-ха-ха, склеєчки такі собі, чесно, монтаж на колінці, таке враження, що робить вона свої ролики в іншоті, причому не в преміум версії. І загалом це кінчено.
Ми зрозуміли. Дякую.
Насправді це все досить спрощено, тобто вона не приносить абсолютно ніякої користі людям. Ну, похіхікали, похахакали, тобто вона сама нічого особливого в себе не уявляє, давайте будьмо чесними. Нема ніякої зачіпки в її каналі, ну, вона навіть не панчить так круто, як це робить, наприклад, blogmayster. От, ну, там хоча б є монтаж, дуже крутий такий розривний гумор, це фарш. Не дивлячись на те, що він робить огляди на русню, і я це терпіти не можу, але варто визнати, це реально фарш. Не знаю, мені здається, навіть Geek Journal або загін кіноманів так круто не роблять, як це робить він в державі. А у Поліни, наприклад, нічого нема. Чисто кустарне виробництво, але при тому оберти у неї хороші. Тобто перегляди, лайки, монета, <laughs> все у неї присутнє. І, чесно кажучи, це дуже образливо, коли я такий чел сижу, 35 днів, коротше, роблю ролик один, набирає 800 переглядів, типа, а дівчина взяла там, глянула, чекнула TikTok, зробила нарізочку буквально в іншоті якомусь там. Бац, виклала все, 200 тисяч переглядів, монета, відомість, аудиторія з'явилась, типу, і все. Я до того, що українськомовний ютуб мусить розвиватися, він мусить бути красивим, він мусить бути не кустарним, а зараз він саме таким і є. Яскравим прикладом такого спрощення також є канал Аліса Наумова, де ця пані раніше вела просто, я так розумію, влоги, а потім вона почала робити ролики щось на кшталт тим, того, чим займається Поліна, йолки-палки. І, ну, чесно кажучи, дегродно це все, реально дегродно.
І ми вже не будемо намагатися зрозуміти, чому вони кончені, будемо просто дивитися їх тіктоки і рофлити.
Або так само, як це робить Сергій Бакай. Чувак просто створив канал 3 місяці тому і одразу почав з русні. Тобто, ну, нічого він особливо корисного не приніс в український контент, просто тупо теж переказує, ну, новини і все реагує, і все. Єдине, що він недавно зробив ролик, який не стосується русні, це як не сісти за нюци. <laughs> Нарешті чел почав трошечки відходити, я так розумію, від цієї теми, але не суть. Ну, у нього хоча б в його виправдання монтаж там прикольний, я чекнув, мені, в принципі, пару роликів сподобалась. Картинка там, на відміну від тої самої Поліни або Аліси Наумової, прикольненька. Мені до вподоби. Зайшло. Молодець, чувак. Молодець, але не зовсім молодець. <laughs> Також окремо хотілося б зачепити тему впливу таких роликів на людей. Ну, почнімо з того, що тут, знову ж таки, усе не так однозначно. З одного боку, перекроїти свідомість дорослої сформованої людини досить важко. А точніше, це потрібно робити в 0 років. Тоді дійсно можливо перекроїти свідомість людини і запрограмувати її так, як тобі потрібно. Але якщо ми говоримо про ролики, які виконують певну місію українізації, то так, напевно, частку людей це дійсно впливає. Вони подивилися ролик Віталіка і зрозуміли, що дійсно русня кал, треба відписуватися, треба їх інфопростір забувати, не підтримувати і донатити ЗСУ, і все. Певна частка людей це розуміє, але якісь закінчені совкодрочери, які, ну, просто заскорузлі у своєму мисленні, в своєму житті, вони ніколи цього не зрозуміють. І таких переважно більша частка. Тобто переконувати якось людей такою стратегією, показуючи, що от русня це кал, тобто, ну, я гадаю, це трошечки не так працює. Мені здається, потрібно створювати щось цікаве у нас, і ще раз кажу, створювати якийсь цікавий український контент в нішах, заповнювати його, знаходити продюсерів, це якось піарити, розвивати, піднімати маленькі якісні канали, особливо обов'язково якісні. Ми ж не про весь шлак говоримо. І от якимось чином рухатись в цьому напрямку. А тепер перейдемо до немаловажливого і не менш цікавого другого пункту, власне, про підтримку українського Ютубу, а точніше, чому її не існує. Поясню я все на своєму прикладі, тому що так простіше. Я тут набив дуже багато шишок, і я, власне, знаю, про що буду зараз казати. Коли мені грузять таку ідею, мов, чувак, ти дуже недооцінений, давай-ка, власне, піарся, пиши там блогерам за рекламу і так далі. Ну, власне, спочатку я думав, а дійсно, чому би і ні, непогана ідея. Писав я різним чувакам і писав не один місяць, і ще хочу сказати, фактично всі як один, ну, не вміють відповідати або ігнорять. От мені здається, дійсно, от у ютуберів є школа ігнору, де їх спеціально вчать просто ігнорувати людей, динамити їх, я не знаю, тобто переглянули і все, і мовчать, або взагалі не переглянули і так далі. Хоча пройшло вже там 3-4 місяці, можна було би і переглянути, якщо чесно. Дуже складно з ними зв'язуватися.
І справа це невдячна, тільки через зв'язки, і то не факт. Навіть зі зв'язками хрін ти з ними зв'яжешся, будеш розмовляти і так далі. Чому я кажу, що тут підтримки ніякої немає? Та банально тому, що або гельгелять дуже високу ціну за рекламу, просто неадекватну, а друге просто не беруть і все, не хочуть. Просто розумієте, у мене таке от питання до ютуберів, які завищують ціни, наприклад, ставлять по $800, $1500, $2000. Звідки? Звідки мені, андерграундному каналу, взяти такі гроші? При тому, що ви точно знаєте, що таких грошей у мене немає просто, ну ніяк. Я таких грошей в житті ще не бачив. Прикол в тому, що вони ж бачать, хто тобі пише, розумієте? Коли ти заходиш на посилання, ти дивишся на чувака, який тобі пише, і розумієш, що це не Антон Птушкін. Моя претензія в тому, що в чим проблема згадати просто, от відкрити свою пельку, це ж не складно. 20 секунд в ролику просто приділити для того, щоб згадати якогось ютубера. Наприклад, як це робить Ромко на каналі Ромко, де він проводить 15 секунд українізації і просто якось, піарить, розказує, що, мов, от, чуваки, подивіться, є канал, підпишіться.
Рубрику 15 секунд українізації. І на цей раз я розповім вам про канал з назвою Нейт, на якому автор в анімованому форматі розповідає про речі, які йому цікаві. Побачив його в Тіктоці, перейшов на Ютуб, подивився весь канал і рекомендую зробити це і вам.
Це ж не складно, не складно. За що брати тут $800? В моєму розумінні реклама, дійсно реклама, це коли ти виділяєш в ролику інтеграцію, робиш це десь 2 хвилини, тобто креативно придумуєш текст, думаєш, як би так зробити, щоб люди точно перейшли на посилання, підписались на цього чувака тощо. От для мене оце і є дійсно реклама, коли ти отак все сидиш, оце от продумуєш, от серйозно цим займаєшся. А те, чим ютубери займаються, це називається згадка. Згадка у ролику. І вона зазвичай триває там, ну не знаю, секунд 20-30. Неважливо, яка в тебе аудиторія. Це не складно, якщо ти не жадібний і якщо ти людина, перш за все. Ну, дійсно, я чесно не розумів, в чим проблема відкрити свою гавра і просто 20 секунд сказати топ-10 хороших слів про автора того чи іншого каналу. Особливо, якщо ти бачиш, що чувак реально якісно все робить, чому би і ні, а?
Ну, логічно, правда?
На своєму прикладі я зустрів декількох людей, які дійсно мені щиро допомогли і за допомогою яких ви взагалі зараз, наприклад, дізналися, що я існую і дивитеся мене, оскільки без них би я би сидів би ще в більшій клоаці, ніж в тій, якій я і так зараз перебуваю. Власне, цими людьми є Падон, Пітятко та Всесвіт UA. Ось мої три кита, які просто буквально витягнули мене, допомогли, відгукнулися. Вони дійсно просто дуже хороші, щирі, людяні люди.
Якщо ми беремо, до прикладу, Паддона, я взагалі не знав про його існування, що такий канал існує, він просто мене в свою добірку включив і все, і це було дійсно досить приємно. Я, до речі, підтримую такі штуки, коли ти за безкоштовно робиш добірки. Я вважаю, що так взагалі-то і треба робити. Чим більше добірок, тим більше людей дізнається про український контент. Це халявно, це круто, і ми піднімаємо свою платформу і не шукаємо замінники там англомовні чи російськомовні. Нахрена нам це, коли у нас є своє, коли у нас є свої круті чуваки, які дійсно заслуговують уваги, просто знову ж таки їх ніхто не бачить. Ніхто ніколи їх в житті не побачить. Ютуб така клоака, яка просто, ну, з неї вибратися просто неможливо. Це андерграунд жорсткий. В цьому немає ніякої романтизації, що ти сидиш такий в низових колах, робиш чисто своїми для своїх. Це насправді дуже депресивно і сіро. Я не знаю, я напевно до кінця життя буду дякувати Падону за те, що він мені дійсно допоміг, і не один раз він мене згадував, і взагалі він при любій нагоді мене одразу згадує, і за що йому щиро вдячний, що він про мене пам'ятає, і що він так цінує, любить мій контент, і йому от не впадло, не ліньки мужику просто взяти і там згадати мене якось, і взяти за безкоштовно в основному. Ну, не в основному, а так і є, повністю за безкоштовно. Від нього до мене перейшло плюс 600 підписників. А після Падону йде Пітятко, до якої я вже звернувся, ну, не за безкоштовно, звісно, а за гроші. Давайте чесно, я не буду приховувати суми, як це зазвичай роблять. Реклама коштувала 1300 гривень. І, чесно кажучи, це абсолютно прийнятна, хороша ціна. Це шикарна ціна, я б навіть так сказав. І прикол просто в тому, що я їй написав, вона мені одразу відповіла, вона не з тих, хто ігнорує мене, йолки-палки. Вона от просто нормальна людина, одразу все домовились, умови обмовили з нею в телеграмі і все. І вона мене зарекламувала, в принципі. І з нею проблем абсолютно ніяких не виникало. Вона мені теж досить добре перегнала графік, та так добре, що люди ще й по досі приходять від Пітятко, всі кажуть, тобто, або звідки ви дізналися про мій канал, від Пітятко. Одна з моїх найвідданіших поціновувачів мого контенту якраз від Пітятко прийшла. Аня Костенко, вітаю. Побільше би таких людей в українськомовному сегменті, чесно, я її дуже ціную. Так як і Паддона, в принципі. І останній, хто закриває цей топ, це Всесвіт UA. Ну це мужик взагалі просто нереальніший, це мужик з великим серцем. У нас з ним відбувся дуже цікавий діалог, написав йому, значить, на пошту, тоді я писав багатьом ютуберам, і, власне, там написав йому, скільки заглегелиш ціну, чи взагалі ти береш за це. Мужик відповів дуже креативно, він такий: привіт, друже, ціна космічна просто, 1,10 нуликів марсіанських доларів. Якщо хочеш, лети на Марс. І все, мене не гребе, коротше.
Або він сказав, що типу починаєш робити контент регулярніше, я тебе рекомендую всім, кому тільки можна. Обирай, який більше варіант подобається. Завдяки, до речі, Всесвіту UA я і став робити контент набагато регулярніше і намагаюся триматися на плаву, плідно вести свій канал. І це був самий людяний вчинок, який я тільки міг побачити. У мужика наче аудиторія хороша така, велика. Я не міг своїм очам повірити, що він отак за безцінь мене бере, просто каже, давай я тобі розпіарю в любому там з роликів. І це мене дуже сильно розчулило, я ще й по досі, ну, не можу від цього відійти. І от оці три людини дійсно хороші, а от всі інші на рахунок них.
Ситуація зворотня.
Ми продовжимо вже у сиквелі до цього відео, оскільки так, я ще не закінчив, у мене ще бомбить, мені ще є що сказати, я ще хочу поговорити з вами про андерграундну тусу, але от поки я монтував це відео, я зрозумів, що якщо продовжу далі, це вже буде змахувати на якусь годинну документалку. Ні. На мою думку, я і так багато чого тут висловив, і продовжимо вже, власне, у наступному ролику, який буде незабаром, десь через тиждень-два точно. Це я вам вже обіцяю.